Чоловіки люблять очима. Що ж одягти на перше побачення, щоб привернути його увагу і вразити його вашою вродою? За відповідями краще звернутися до спеціаліста. І, на щастя, в нас такий спеціаліст є. Знайомтеся, наша професіональна стилістка із Нідерландів Олена Міловідова. Знайомство з дівчиною починається з її фото, з відеопобачення, з живого побачення. Що ти порадиш дівчині одягнути на перше побачення чи на фотосет?
З одного боку, це просто – одягніть сукню. А з іншого боку, виникає багато питань. Яка саме сукня, якого кольору, якого фасону, коктейльна, може вечірня, а може це занадто. Тому ми разом з дівчиною під час нашої консультації підбираємо одяг для її зовнішності, підходящої для її темпераменту, і такий одяг, який виявляє саме її особливості, її принади. Це моя головна задача як стиліста Possible. Тобто наша задача не створити якийсь штучний імідж, якусь штучну історію, а важливо, щоб дівчина на фото була схожа на себе в житті. Це один з елементів довіри, яку, звичайно, важливо побудувати в стосунках. Образ для першого побачення – це баланс між сексуальністю та елегантністю. За допомогою одягу, прикрас, за допомогою зачіски та макіяжу ми створюємо певний меседж для чоловіка. Тут важливо саме створити образ майбутньої дружини. Тому навіть дівчата, які дуже красиві і дуже розбираються в моді, іноді роблять помилки. Адже в образі для першого побачення та для фотосету важлива не скільки вартість сукні або її актуальність в цьому сезоні, а важливо, щоб вона відповідала ситуації, тобто несла саме правильний меседж, образ майбутньої дружини, викликала довіру. Ну і, звичайно, підкреслювала вашу сексуальність та привабливість. Які ж помилки можна зробити, вибираючи образ для першого побачення або для фотосету? Перша помилка – це занадто діловий образ, який підкреслює ваш успішний успіх. Тобто діловий костюм, занадто виразні аксесуари, підкреслено брендові аксесуари, годинник, ділова сумка, а також занадто дорогі прикраси. Це все зчитується як жінка, якій стосунки вже не потрібні, бо вона занадто зайнята своєю кар'єрою. Друга помилка – це занадто сексуальний образ. Тобто, коли все дуже в обтяжку, занадто високі підбори, ще іноді з платформою, використання таких матеріалів, як мереживо, шкіра особливо чорна, також занадто багато відкритого тіла. Такий образ зчитується чоловіками як дівчина для легких стосунків. Третій образ, який є в якійсь мірі комбінацію перших двох. Це коли з одного боку на показ виставляються брендові аксесуари, з іншого боку підкреслюється сексуальність. Такий образ, якщо ми говоримо про США та Європу, зчитується як образ професійної girlfriend і створює образ дівчини, в якої вже є чоловік, який нею опікується. Як же створити той самий образ для першого побачення або для фотосету? По-перше, слід пам'ятати, що чоловіки в моді не розбираються, але вони завжди зчитують той меседж, який посилає ваш образ. Він має бути простий та зрозумілий. Що це означає? Це однотонні кольори, тобто не використовуємо принти, що відволікають увагу. Чоловік все-таки хоче побачити вашу фігуру, тому вона має бути окреслена, але не повністю відкрита. Є таке правило, що завжди в сукні ми відкриваємо або одну зону декольте, або другу, тобто або ноги, або декольте. Сукня для першого побачення може бути більш відкритою або закритою, в залежності від вашого побажання, сезону та необхідності підкреслити принади. Важливий також колір. Червоно-рожева гамма вважається найромантичнішою та найбільш приваблюючою для чоловіків. Також ви завжди не прогадаєте, якщо сукня буде світла, пудрова, бежева, нюдова. Це колір, який начебто натякає на оголене тіло, але це не означає, що ви повністю відкриті. До того ж, ці кольори завжди виглядають елегантно. Чорний колір – дуже сумнівний вибір, тому що чорний – це колір депресії та закритості. Я рекомендую його уникати.
Чим стиліст може допомогти дівчині у пошуку стосунків?
Коли мені дзвонять клієнти подякувати за роботу, вони завжди кажуть: я отримав стільки компліментів в цьому наряді. Так, коли ви працюєте зі стилістом, ви виглядаєте краще. Вас помічають оточуючі, ви отримуєте багато компліментів. Але стиліст працює не тільки з вашим гардеробом, а й з вашим внутрішнім поглядом на себе, що не менш важливо. Одного разу до мене прийшла дівчина з питанням, як же мені зробити свої стегна візуально меншими? І вони в мене такі великі, що аж кошмар. Але коли ми з нею зробили виміри її типу фігури, тобто це плечі, талія та стегна, виявилося, що навпаки в неї плечі ширші, тобто її тип фігури передбачає якраз збільшення стегон. Стиліст допомагає побачити себе з кращої сторони, побачити свої принади, завжди їх знати та вміти правильно підкреслити, а також вміти створити правильний психологічний меседж за допомогою різних стилів.